Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. І сьогодні у нас буде таке інформаційне відео, але я сподіваюсь, цікаве і корисне, яке допоможе вам заробити. Про що піде мова? Багато хто жаліється на О В Д П в порівнянні з депозитом, це те, що в депозиті дохід приходить кожного місяця, а в О В Д П ну, купон приходить два рази на рік, тобто раз в півроку. Але це дійсно так, але якщо трішки щось подумати і зробити якісь дії, то можна отримувати дохід кожного місяця на О В Д П. Як це зробити? Зараз я вам покажу, розкажу. Перш за все, що я зробив? Я заморочився і по кожній, в Приватбанку, по кожному О В Д П, я відкривав кожне О В Д П і е, брав дати виплат, графік виплат. Е, ну, коли будуть виплачувати, яку суму. Копіював це в Excel. Зараз вам я цей Excel покажу. Всі повністю в шістнадцять випусків О В Д П. В приваті можна купити шістнадцять випусків О В Д П. Я отак відкривав їх детальніше, і всі ці купони, коли там були виплати, я копіював в Excel. Ось він, Excel. Далі я тут відсортував по даті і е, по купону. І таким чином можна побачити, що майже кожного місяця, а можливо кожного місяця, можна купити О В Д П. Якщо ви купите О В Д П всіх шістнадцяти випусків, тобто повністю все, що є в Приватбанку, всі, всі О В Д П, всі оці, ну, шістнадцять випусків, які є, починаючи з найкоротшого до е, березня двадцять шостого року, закінчуючи найдовшими до листопада двадцять восьмого року, ви можете отримувати дохід кожного місяця, причому в деяких випадках декілька разів на місяць. Про що йдеться? От, наприклад, купони будуть приходити п'ятнадцятого десятого, тобто п'ятнадцятого жовтня, вісімдесят дев'ять гривень. п'ятнадцятого жовтня також прийде з інших, з іншого паперу, з іншого В Д П вісімдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Тобто два платежа буде в жовтні.
Але тут є маленький нюанс, маленька рекомендація. Якщо хтось захоче цим займатися, то краще купляти О В Д П десь кожного, кожного випуску десь штук тринадцять, щоб приходило не вісімдесят дев'ять гривень, а одна тисяча з гачком з невеличким, щоб ви могли на цю одну тисячу купити нових О В Д П. І таким чином гроші будуть ну, постійно е, капіталізуватися і приносити додатковий дохід. Тобто складний відсоток буде грати роль. Знову ж таки, дивіться, от, ну, папер, який приносить сорок вісім гривень, ну, сорок дев'ять майже. Тут потрібно купляти більше двадцяти паперів, там двадцять чотири, так, щоб була, ну, тисяча гривень. І таким чином, якщо подивитися, то е, якщо ви купите повністю, я повторюсь, всі шістнадцять випусків на певну суму, наприклад, по тринадцять, ну, візьмемо навіть по двадцять О В Д П, таким чином вам потрібно вкластися на триста двадцять тисяч гривень, тобто шістнадцять випусків по двадцять, ну, паперів, грубо кажучи, по двадцять тисяч. Це буде, ну, триста двадцять тисяч приблизно. І в такому випадку, якщо ви це зробите, ви кожного місяця будете отримувати купон. Кожного місяця. Протягом цього періоду, протягом цих, ну, трьох років, які будуть діяти О В Д П. В жовтні буде два, два доходи, два купони, в листопаді два купони, в грудні раз, два, три, чотири купони, в січні два купони, в лютому раз, два, три, три купони. Тобто, як бачите, потім в нас березень раз, два, три, чотири купони, потім два купони, два купони і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо пролистувати, то можна, ну, побачити, ну, можливо, там якийсь місяць виплат не буде, але поки що я таких не бачу. Ні, бачу. От е, в двадцять сьомому році у вересні виплат не буде ніяких. У серпні три виплати, і потім, ну, наступні в жовтні, у вересні не будуть. Е, ну, можливо, якийсь місяць випаде. От також випадає січень двадцять восьмого року. Але ця вже схема більш схожа на депозити. Тобто ви вкладаєте якісь гроші і отримуєте кожного місяця, кожного місяця якийсь додатковий дохід, який можете або витрачати, або використовувати для поповнення, тобто, ну, купувати нові О В Д П для того, щоб збільшувати ваш портфель. Таким чином, бачите, що О В Д П також може працювати по схемі депозиту. Це називають або сходи О В Д П, або драбина О В Д П.
По аналогії з драбиною депозитною або там сходи депозитні. Тобто, якщо вкластись, ну, повторюсь, у всі О В Д П на суму, хай, скажімо, по двадцять, ну, паперів, вам кожного місяця буде приходити, ну, певні кошти. На ці кошти ви можете або щось собі, ну, купляти, або відкладати знову в О В Д П. Ну, якось так, бачите, тобто все можливо, якщо трішки подумати, прикласти зусиль і знову ж таки прикласти гроші. Можливо, і я перейду на таку схему, але поки що не вистачає в мене з зарплати, ну, таких коштів, щоб, ну, купляти різні папери. В принципі, можна купляти і по одному, але ну, по одній О В Д П на різний термін, але просто буде приходити вісімдесят там, грубо кажучи, ну, вісімдесят гривень, і незрозуміло, що з ними робити. Тобто О В Д П не купиш, бо як мінімум від тисячі гривень. Ну, тобто, що, що з ними робити, незрозуміло. Ну, потрібна така сума, щоб хоча б якось наближалась до тисячі гривень. Але все можливо, О В Д П дає таку можливість. Купляйте О В Д П, заробляйте собі гроші, допомагайте державі. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, я все читаю, всім відповідаю. І бережіть себе, на все добре, до наступних зустрічей.